Всіх вітаю, друге серпня. Давайте пройдемось по новинам. А новини у нас які? Ну, тут стосовно заяви Р Ф, подивимося про F шістнадцять. Далі, дуже цікава, вчора відбулась подія, обмін між Росією та С Ш А. Запитаємо за це. <clears throat> Так, далі. Чи правда, що Іскандери Росії, Росія саме зараз модернізувала, ну, тобто вони зараз п'ятсот кілометрів, а є такі чутки, що зробили, ну, трошки далі їх, шістсот, сімсот, можливо, щось таке. Це не те питання, що я вчора питала про нові е, тисячу кілометрів, це самі, саме старі е, Іскандери, вони нібито модернізували. Запитаємо, чи це правда. Далі заява Зеленського: готуються кадрові рішення на урядовому рівні. Запитаємо, що, що саме, що це він має на увазі. Далі, за, стосовно відбудови Охматдиту, вчора всі канали писали, давайте запитаємо про цю кампанію. Ну, знов відмивання грошей і так далі. Запитаємо, чи розберуться з цим. Е, і запитаємо про дрони нові з фанери, Гербера чи Герань, з фанери та пінопласту. Стосовно них запитаємо теж. Давайте починати. Так, Росія вчора заявила, що знищила три Петріота і один F шістнадцять. Ну, прям молодці. Навіть фото кинула там, де літак в полі валяється, згорілий. Але є нюанс. Це фото дві тисячі чотирнадцятого року. І це фото не з України, це з Росії, в них там якийсь літак впав. Ну, ви зрозуміли. Почалася гонка на за F шістнадцять. Так, зараз під ударом, звісно, будуть аеродроми по всій території України. Я не думаю, що F шістнадцять будуть прям стояти на відкритій якійсь ділянці. Ну, я не знаю. Так, давайте запитаємо. Під ударом аеродроми по всій території України. Вони зараз, ну, а на аеродроми вони що кидають? Звісно, балістику. Аеродроми під ударом по всій території України. Ну да, шукають, Україна, шукають, шукають, де воно стоїть. Дивіться, практично всі вищі аркани не можуть знайти, але шукають. Да, щоб нанести удар, але вони не можуть знайти, тому що воно приховано, воно по луні.
Так, вони не можуть знайти. Е, Ну, це таке. Давайте запитаємо. Хочу, знаєте, як запитати? М, Чи дійсно надійне місце розташування літаків F шістнадцять, які отримала Україна? Е, Надійне місце, місце розташування цих літаків. Імператор, ну, туз кубків. Е, Все, що пов'язано з дорогою. Ось знов дивіться, літаки, дорога, колісниця, захист. Так, надійне місце розташування. Е, карти кажуть, що в принципі місце надійне, але дуже-дуже важко, ну воно захищене, але дуже важко все одно на сто відсотків захистити, але воно захищено на сімдесят відсотків. Тому що, бачите, тут карта дуже важко, але все одно захищені ці літаки, колісниця, і ось дорога. І самі літаки, і саме полотно. Ну. Так, ладно, це ми зрозуміли. М, Далі. Обмін між Росією та С Ш А вчора відбувся. Е, Значить, м, С Ш А отримала, м, С Ш А отримала журналістів, юристів, е, туристів, бізнесменів, політиків, активістів, худо-, худ-, о, ху-, е, художників. А Росія отримала хакерів, ГРУшників, агентів, кіллерів, вбивців, ФСБшників та все, що з цим пов'язано. Ну, ви розумієте, да, обмін? Такий прям потужний. Цей обмін вперше за багато років, якщо я не помиляюсь, з часів Холодної війни. Дуже цікаво, з якого такого дива дивного Росія пішла на цей обмін з С Ш А. Вони ж їх ненавидять, вони з ними ні про що ніколи не домовляться. І, до речі, е, якщо хто, хтось бачив фото вчорашнє е, цих американців, яких звільнили, вони там, ну, нормально так виглядають, хоча вони там багато років просиділи. А подивіться, як виглядають наші хлопці та дівчата. Вони просто е, схожі на, с- на скелетів, а ті так більш нормально виглядають. Ну, це я так порівняла, просто порів-, ну, порівняння. Е, так, давайте запитаємо. Дуже цікаво, з якого дива дивного Росія за багато-багато років погодилась на обмін з С Ш А. Погодилась Росія на обмін. Обміняти американців на своїх агентів та вбивць. З якого... А, ну, можливо, в них там вже недостатньо цих вбивць та агентів, можливо, так. Так, з якого дива дивного Росія погодилась на обмін?
Ага. Ну, а ну зараз я, е, Росія чого погодилась хит на обмін? Угу. Стосовно війни, стосовно планів. Це маніпуляція, це хитрий хід, їм щось пообіцяли, це якась хитрість. Е, Я вам скажу так, що Росія навіть сама ось це запропонувала. Бачите, я питаю, як Росія взагалі погодилась, ну чого? І тут карта «Я тобі несу цю новину, кажу». М, Щоб якось збалансувати ситуацію між Америкою та, Укра... е, та Росією. Е, <clears throat> Це хитрість, це такий хитрий ход з боку Росії, це маніпуляція, це все сплановано задля е, війни, щось стосовно війни і щось стосовно великих грошей та ресурсів. Да, тут гроші, тут ресурси. М, А потім е, чули, е, С Ш А заявила, цей обмін ніка, е, ну, ніяк не повлияє на зняття санкцій. Хоча тут карти натякають е, на великі гроші, це може бути якісь санкції, щоб їх підвис, ну, щоб їх прибрати. Ну, ми ж з вами правди не дізнаємось, тому що це все луна. М, Все таємно, все мутно, вони там за щось домовились. І Росія сама запропонувала цей обмін. Тому що їй вигідно, вона вже не знала, як до тої Америки, м, м, з якого боку до них підійти. Ось так. <clears throat> Уявляєте, скільки, м, скільки в нас на території України ось цих е, різних кілерів, ФСБшників, ГРУшників, хакерів, агентів, е, вбивць, е, оцих зрадників, е, подпольних оцих. е, е, Вони практично, мені- мені здається, всі сидять в цьому в московському патріархаті. Вони там, мені чогось здається, знаєте, що в них оперативка проходить е, десь там в церкві, ну, десь там в якоїсь, в якійсь кімнаті. Вони там збираються, їм там спокійно, ніхто їх там не знайде. Ну, ось чогось так. План дій, вони там все обговорюють. Так, ну давайте, знаєте, як за цей обмін, обмін запитаю. Що буде далі відбуватися між, між Росією та С Ш А після оцього обміну? Після обміну полоненими? Які будуть далі стосунки між С Ш А та Росією? Башня, дорога.
Ну, я не можу сказати, що вони наладяться стосунки в них, ні. Ні. Карти кажуть, як було, так воно і буде. Е, Неможливо е, налагодити відносини між Росією та е, США. А я хочу сказати, це якийсь намёк, можливо, це ще якийсь намёк, ось цей обмін від Росії, що вони нібито, що нібито вони можуть поступитися в деяких питаннях і бути, ну, так скажем, людьми. Це стосується України, стосується домовленості. Може, це такий перший крок показати світу, Україні, Америці, всім, що ми не такі погані, що, ну, росіяни, що ми можемо бути людьми, ми можемо вчинити і ось так прям, ну, як би вам сказати, по-людськи. Може бути такий сигнал. Формація, зв'язані, башня. Ну да, дивіться, оця інформація, оця подія, звільнення, ось полонені, звільнення. Це сигнал, так, це сигнал на те, що ось дорога, колісниця. Це сигнал <clears throat> невеличкий світу, Америці, Україні, ну всім, що дійсно ми готові до перемовин і ми можемо трошечки чимось, буквально капля в морі, поступитись. Що такі ми хороші, такі ми розумні і добрі та щирі, що ось бачите, ми навіть віддали американців. <clears throat> Сигнал, Вищий суд. Сигнал, що вони готові, готові діяти. Да, вони готові діяти, вони готові до якихось кроків. Да, шанс, тобто ідея, так, сигнал. В цьому плані теж можна сказати, що так. Але перші карти все одно вказували, що це більше стосується фінансів, США, зняття чогось, яко, якоїсь вигоди. Ну тут вони, коротше, оцим своїм кроком, звільненням полонених, вбили кілька зайців. Так, далі, наступне питання. Чи правда, що Іскандери ось зараз, саме зараз, на даний час, чи правда, що Росія свої Іскандери, балістику, переробила на більшу дальність? Вони були десь п'ятсот кілометрів максимум, а зараз зробили більше. Ну, наприклад, шістсот-сімсот. Я не знаю. Я таку новину просто прочитала. Чи це правда, що Росія саме зараз свою, свої балістичні іскандери збільшила дальність? Чи це правда?
Чи це правда? Повторення того, що було, важкість. Ну, важко це якось зробити. Ні, обмеження, ні. Обмеження на, ць- на цей рух, на цю колісницю. Ну, я, ну, ну тут кажуть ні. Які вони були, такі вони і є. Повторення ситуації. Балістика. Ні. Балістику змінити ні. По четвірки мечів пасив. Хотіли, щось там мутілі, але якось ні. Ну, мені кажуть ні. Далі, заява Зеленського. Готуються кадрові зміни, кадрові рішення на урядовому рівні. І що це за такі кадрові зміни, рішення на урядовому рівні? Заява Зеленського вчора ввечері. Що готується? десять мечів. Когось звільнять, приберуть. А кого? Кого? Захисники, дуже якихось агресивно налаштованих. Агресивно налаштованих. Е, зараз. Так, агресивно налаштованих проти України. Тут карта захисту. Ага, з якихось зрадників. І зв'язати їм руки. Дивіться, я так розумію, ну тут дуже цікаво. Я тут, я так розумію, що в уряді, в нашому, не знаю хто, ну, скоріш за все, не сам Зеленський, скоріш за все, ось наш ГУР, Буданов та вся ця компанія виявила зрадників. Ось зрадник України, його треба обмежити, зв'язати десять мечів. Або за грати, або звільнити. Ну, якщо є докази за грати, якщо нема, звільнити, які щось здавали. Вони їх виявили. Ви уявляєте? У військовій, у військовій формі, які мають відношення до військових. Знов зрадники військових. Я в шоці, які зливали інформацію. І башня їм, удар в серце їм. Дивіться, ось кого там звільнять, кого поміняють, дуже велика ймовірність, що ці люди були та є зрадниками, щось зливали. Ну, така відповідь, бачите, я в шоці. Далі, Охматдит. Так. Відбудова лікарні Охматдит, в яку влучили росіяни ось місяць тому десь. Взялась якась компанія, маловідома, з Запоріжжя. Там писали п'ять тисяч гривень е, на счету у цієї компанії. В смислі п'ять тисяч гривень на счету? Ви знущаєтесь, що це за компанія? Ну, тобто цю компанію відкрили, її там два дні, чи один, чи півдня. І відразу, ну ви зрозуміли, якась підставна компанія, і відразу їм вони виграли якимось чудом. Як вони могли? Ну, ну як? Ну, я, ну я не розумію, як. Е, вони виграли тендер і будуть відбудовувати Охматдит за триста сім мільйонів е, Гривень, я так розумію. Е, за завищеними цінами, що просто космос. Ну як це? Ви знущаєтесь? Ви і, на, і ви тут хочете нажитись, чи що? Це діти, це хворі діти. І тут треба з держави, е, з цих коштів, е, платників податків, ну, тобто всіх українців, і тут треба теж е, устроїть кормушку. Таку хорошу кормушку. Так, стосовно Охматдиту, відбудови. Компанія якась із Запоріжжя взялася за завищеними цінами, виграла тендер за триста сім мільйонів відбудувати Охматдит. Чи зможуть, е, чи зможуть знайти, е, чи зможуть це все викрити та хоч на Охматдиті м, зупинити ось е, хабарництво? Сумніваюсь. десять мечів. Хитрість, обман і диявол. Там вообще робота по дияволу, десять мечів, власність, жадність. Ну, ви знаєте, ось цю компанію, е, так як справа почала наб- набирати оберти, я так розумію, що по десять мечів і робота їм заберуть це. Тобто вони не будуть це робити. Буде робити інша компанія. Да, буде робити інша компанія, хоча там теж буде не все чисто, трошечки вони там собі візьмуть. Все одно. Ну, не без, не, не без цього. А ця компанія, тут прям удар в серце від дітей, ця компанія не буде, ні. Ця компанія не буде займатися відбудовою Охматдиту, якась інша буде. Тобто цього не дозволять. Так, і давайте запитаємо про ось ці дрони з фанери та пінопласту. Гербера чи герань. Взя-, взяли, спаскудили квітку. Так, російські дрони. До речі, оце вісімдесят дев'ять із вісімдесяти дев'яти. Це, скоріш за все, вони летіли, оці гербери, дрони з фанери та пінопласту. Буде, буде ще Росія їх запускати по території України в, в, у великій кількості. Дрони у великій кількості будуть запускати ще по Україні. Гербера, герань, відлюдник, летіти. Ну, тут карти кажуть, що вони дуже, ну, якось П В О їх досить влучно збиває, ми ж бачимо з вами, да, їм смерть. М, Але летіти будуть. І якось вони будуть летіти ще по відлюднику. Якось, може, їх, ну, тобто, вони їх якось ще, ще можуть запускати, що вони будуть по відлюднику, тобто їх буде не видно чи що.
М, Дрони оці нові з- в Росії м, із пінопласту та фанери е, будуть ще запускати масово по Україні? Масово. десять мечів. Війна. Очікування, сонце, важкість. Ну, я вам скажу, що не так вже в них їх і багато. Чогось мені так кажуть карти. Ну да, будуть запускати, їх навіть можуть запускати і на фронті. Ось лінія бойового зіткнення. Їх можуть туди запускати. Не так вже в них їх і багато. Ну, що я можу зробити? Ось такі дрони вони зробили. Економлять. Економлять кошти. Значить, є якісь проблеми. Всім гарного дня.